Так, субота. Іду на дачу. Ви подивіться, яка зима. У нас сьогодні настояща зима. О, навіть сніг упав на телефон. Хоча на вулиці тепло. Сніг швидко е, тає. Дивіться, яка зима. Які у нас. Ви подивіться, яка у нас зима. Ну я сьогодні не очікував такої зими. І це, це я розумію. І це яка сосна гарна. Просто хуртелиця. Настояща хуртелиця. Давно у нас такого не було. Принаймні цієї зими тільки раз таке було. І то я не знаю, що було прям. Дивіться, як гарно сосну обліпило гілочки. А? Краса. Хотілося б ще морозу, бо то воно нема такого морозу і дуже слякоть під ногами. Дивіться, як красива ця сосна. Дуже красива. Це якась сортова, непроста сосна. Так, вже прийшли ми на дачу. Отака в нас зима. Ну, сьогодні настояща. Дивіться, яка дуже красиво. Нарешті ми трошки досталися снігу, бо це вже болото. Так смородину притрусило. Це вже болото реально надоїло. Ну, реально це болото вже... О, такий гарний білий сніжок. Зараз трохи повідкидаємо сніг. Зараз прийдуть наші котики, погодуємо. І це. Отаке, отака у нас сьогодні субота. Сьогодні зробимо хорошу справу. Погодуємо наших котиків. Дивіться, які припорошені. Сьогодні принесли їм. Сьогодні така заметіль. І це. Дивіться. Трошки їх підгодуємо. Тут і рибка, і все, і всяке збираємо. І їх потрошки годуємо.
Щоб вони нас гарно пережили зиму. Десь сьогодні тільки двоє. Має бути ще третій, що постійно у нас це. Хай їдять. Так, набрали трошки яблучок, набрали картопельки, бурячків набрали. От, я хочу вам показати пінова наша. От. Завдяки пінові, лютий місяць, ми ще з яблуками. Ще буде десь, напевно, на раз, може на два рази буде. От такі яблучка. Вони невеличкі, є, трошки, є твердіші, є м'якші, але це зв'язано з нашим підвалом. У нас трошки підвал не пристосований до цього. Але все рівно, лютий місяць, от, яблучка супер. Пінова смачні такий смак, і їсти смачне, і печемо з піного яблука. Ну це просто це. Хто буде весною вибирати собі пінова, рекомендую. Супер яблучка і це гарні для використання. Так, отака в нас. Нас далі, повтор... мені здається, що сніг ще більший цей. От, <laughs> трошки повідкидав, повідкидав цей, вже не видно, що я відкидав. Отака в нас зима сьогодні. Всім, така в нас сьогодні дача. Всім дякую за увагу. Всім мирного, мирного неба.